На дорозі, яка з'єднує Чернівецьку та Івано-Франківську області, виконують ремонтні роботи. У межах села Оршівці укладають новий шар асфальтобетону. Які технології тут застосовують і коли завершать ремонтні роботи на цій ділянці, дізнавалися сьогодні. Поки ремонтні роботи тривають, рух на деяких ділянках здійснюється у реверсному режимі. Водіїв просять бути уважними та завчасно планувати свій маршрут.
Оскільки дорога була в колійності, нерівна, були вже перешкоджання для пересування транспортних засобів, ми зрізали асфальтобетонне покриття, старе зношене, заміняли основу п'ятнадцять сантиметрів щебеневої основи. Ми влаштовували асфальтоукладачем. І тепер вже безпосередньо ми влаштовуємо верхній шар асфальтобетонного покриття. Зараз шість одиниць спецтехніки працюють. Це крім тих машин, які доставляють матеріали.
Ремонт автошляху Н десять Стрий Івано-Франківськ Мамалига Чернівці проводять фрагментарно, локальними картами. Роботи виконують лише на ділянках із найбільшими пошкодженнями дорожнього покриття. Причина – суттєве обмеження фінансування галузі.
Звичайно, роботи виконуються локальними картами, тому що суцільне асфальтування – це наразі ми живемо в умовах воєнного стану і наша галузь, дорожня галузь, вона недофінансована. Вибрані основні маршрути. Такі роботи подібні ми почали виконувати з липня місяця. Це і Н нуль три дорога, київський напрямок, М дев'ятнадцять в бік К П П Порубного, а також в межах Вижниці Р шістдесят два дорога.
Служба відновлення працює над забезпеченням безпечного проїзду та стабільного сполучення з кордонами Румунії та Молдови. Завершити ремонт планують до кінця тижня. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини Сі чотири.